Американське видання Wall Street Journal повідомило, що в Запорізькій області від початку літа російські окупанти втратили у 5 разів більше гармат, аніж українська армія.
Это состояние нашего общества на сегодняшний день.
Незалежна група Warspotting, яка відслідковує, скільки техніки втратили сторони, стверджує, що від початку наступальної операції загалом Україна знищила 177 одиниць російської артилерії, включно з реактивними системами залпового вогню. На півдні Запорізького регіону українські військові вразили 92 російські артсистеми, в той час, коли від російського вогню знищено лише 19 українських гармат.
Ну, якщо говорити про атакамси, і дійсно багато хто говорить, що вони там змінять ситуацію на полі бою. Ну, тут можна аналізувати, ну, питання, скільки атакамсів, дуже важливе, коли ми говоримо, змінить чи не змінить. Якщо 10, 15, 20, то особливо нічого не змінить на полі бою. Але, звичайно, їх точні влучання, вони безпосередньо завдадуть великого клопоту нашому ворогу. Якщо це будуть сотні, то, звичайно, можна говорити про якісь більш серйозні досягнення. Далі про тип атакамсів, якщо ми будемо говорити. Якщо це буде тільки ті атакамси, які ми бачили в застосуванні касетні і які мають дальність 165 кілометрів, це <clears throat> одна розстановка сил. Якщо ми отримаємо атакамси останні, які б'ють на 300 кілометрів і <clears throat> радіус відхилення їх не більше 3 метрів, і фугасна частина, в яких там більше 200 кілограм, це може вплинути навіть на стратегічному рівні. Я завжди ними в своїй голові і цілюсь в Кримський міст, який зараз виконує основну логістичну роль, одну з основних логістичних ролей, саме залізничну. Якщо його знищити, то, звичайно, питання логістики для росіян стане дуже проблематичним. Тому от, якщо відповідати так, питання, які атакамси і яка кількість, тоді можна говорити про якісь зміни, коли ми будемо знати це. Щодо Херсонського напрямку, ну, коли ми кажемо, що ми за крок до створення великого плацдарму на лівому березі.
Це запитання, пане Романе, це запитання, звичайно, що.
А чи ми не за крок до створення? <clears throat> Я думаю, що питання <clears throat> досить рано говорити про те, щодо створення великого плацдарму. Давайте скажемо так, якщо в нас є такі плани, і якщо ми це зробимо, це буде дуже серйозним кроком до і серйозним проривом взагалі для всієї лінії фронту, тому що ми бачимо, що противник зараз намагається відтягнути наші резерви і на Куп'янсько-Лиманському, і на Авдіївському напрямку, створюючи нам загрозу оточення безпосередньо на Авдіївському напрямку. Ми бачимо, як вони стоять в стратегічній обороні на Запорізькому напрямку, і ми по факту вперлись в цю оборону, і також стоїмо, не можемо просуватись далі. І логічною дією на це, вже багато хто говорили, експерти, командири, це знайти інший напрямок і змусити противника маневрувати, змусити противника відводити свої війська. Тому цей напрямок, він для нас важливий як і з точки зору створення плацдармів і найближчої дороги до Криму, так само і впливу на війська противника, яких в нас завдання змусити відвести свої резерви від тих місць, які для нас є стратегічними. Ну, десь так.
Пане Романе, ну ми вже говорили про це і Даша про це згадувала, що Путіну напередодні виборів, за кілька місяців до виборів потрібна якась перемога, навіть піррова, як от, наприклад, в Бахмуті це було. Але щодо Авдіївки, наскільки все ж таки це не просто про символічність, наскільки воно стратегічно важливе і для нас, і для ворога, завоювання саме чи відстоювання цього населеного пункту?
Ну, от коли ми бачимо, що Російська Федерація наступає, ми всі розуміємо, чому вони вибрали саме Авдіївку, тому що їм, ще раз кажу, потрібно відтягнути наші війська, і вони подивились на карту, якщо наші глядачі глянуть, бо Авдіївка в такому найбільш скрутному там становищі, коли ми дивимося, така як
Вона в напівоточенні, так, пане Романе?
на півоточенні, да.
Авдіївка.
І тому і противник там і зосередив війська для того, щоб саме і ми бачили цю загрозу, ну і маневрували таким чином. І тут можна говорити про декілька аспектів Російської Федерації. Це військовий саме і політичний. З військової точки зору ми вже говорили, вони хочуть відтягнути наші війська і захопити Авдіївку. Чи вона має стратегічне значення? Ну, дивлячись на карту, ми зараз не кажемо, знову ж таки, що вона для нас важить, це наша земля, і ми маємо боронити кожний клаптик нашої землі. Але оцінюємо з військової точки зору, що якщо навіть, скажімо, там противнику вдалося би її продавити, стратегічно в цьому, з моєї точки зору, немає нічого, крім того, що там є висоти, які противник би зайняв. Тобто, ну, війну би ми не програли, скажімо так, якщо в нас там більше тисячі кілометрів фронту, і тут питання, воно б не вирішило нічого для противника. З точки зору політичної, тут я з вами погоджуюся, що російська армія, ну, вже, мабуть, рік не має взагалі ніяких перемог. І все, що має російська армія за останній рік, це відхід від Харкова і вихід з правого берегу Дніпра під тиском наших сил оборони. Хтось може сказати, дивіться, Бахмут, ну ми ж розуміємо, що якраз політично Бахмут, це зараз він був на рахунку у ПВК «Вагнер», який зараз дискредитований, який зараз вважається там у них злочинцями. І саме тепер що відбувається, що перемога у Вагнера є, а у росіян, у їх збройних сил це тільки відступи від ключових І покидання території, скажімо так, перегрупування. Тому для них політично дійсно це було б важливо. Авдіївку знають у всій Російській Федерації, тому що бої там ведуться ще з 2014 року, і вони б це хотіли преподнести як свою ще одну перемогу, особливо на тлі поступання атакамсів, коли ми завдаємо їм ударів, особливо коли в нас якісь є успіхи на Запорізькому напрямку, от вони б хотіли це подати. Тому це такий у них політичний аспект тут присутній.
Пане Романе, всі кажуть про те, що для нас критично важливо вийти на Токмак, принаймні до кінця року. Наскільки ви бачите дійсно стратегічну можливість до кінця цього року, тобто в осінньо-зимовий період, що Збройні сили України вийшли на Токмак?
Ну, це дійсно, пам'ятаєте, на початку року ми говорили про те, що нам потрібно вийти на Азовське море. Зараз ми говоримо про те, що треба вийти на Токмак. Знаєте, дуже складно щось прогнозувати, і мені це найбільш не подобається, коли ти прогнозуєш. Тут потрібно аналізувати сили, засоби, десь щось ми знаємо. Ми не маємо забувати, які там лінії оборони створені, і що і там обороняється противник, який нас переважає в ресурсах. Тому і шукаються зараз інші напрямки, щоб цього противника відтягнути. І сказати, вийдемо ми до кінця року чи не вийдемо, я не хочу казати ні. Це вирішить бій і вирішить ситуація на тих напрямках, на яких зараз вона десь активізується, десь вона тухне. І ситуація саме на цьому напрямку буде багато в чому залежати від успіхів наших військ на інших напрямках.